Грибочки на будь-який смак. Є білий, польський, маслюк, зеленушка. Що завгодно.
Але.
Ну стой, так а чого ж ви? Обожди, ай.
А що ж да?
Ось сюди, ось, йоха, на красавці.
Що хоче, я люблю.
Вон, дивіться, які полячки. Дивіться, які поляки. Навіть вже на польський гриб, дивіться, потроху. Ось приїхав молодий сосновий ліс, там де маслята збираю. Тут завжди залишаю мутика. І дивіться, прям тут уже повилазили такі. Величезний, дивіться який. Ага. І цікаво, чи червивий буде. Дивіться, чистий повністю. Ось такий великий виріс і чистий. Класно. Бачите, і ось тут є. Прямо вже під цим деревом на виході з лісу ростуть. Але ми підемо шукати молоді маслюки. А ще й тут ось. Вже дивіться, які красунчики трапляються. Такі гарні. Чистий повністю гриб. Чистюсінькі. Чистюсінькі, гарнюсінькі маслюки. Тільки вже такі середнього розміру, але гарні. Тут знову ж таки наростала куча. Бачите? І вже багато пропало. Та воно ще й дощ пройшов, то він так трохи намок і вже псується. Але капець як багато, куди не піди, скрізь маслята. Ось так, під кожною сосною, під кожним деревом росте ось такі купи маслюка. Але все ж таки, бачите, вже дуже намокли вони. От такі вже розміри дуже намокли після дощу. І вже з ними нічого не зробиш. Але вони повсюду. От, мабуть, через те, що вони тут завжди так переростають і залишаються, тому їх так багато і стало тут. Люди не збирають. Ось дивіться. Те ж саме, дуже мокрий, на жаль.
Але хоч полюбуємося цією красою природи, що так багато грибів. Куди не піди, є гриб. Бачите, але вже червивий і мокрий. Ну зараз дійдемо туди, де молоді можуть рости, там може пощастить знайти хороших. А поки що всі такі ось. Бачите, і он великий. Ось, дивіться також. Капець, як вони тут швидко повиростали. Ну, краса, краса. Так, багато маслят вже переросли, але я надіюся, що ось ці гриби саме підуть в хід. Бачите, підберезовик який хороший тут виріс. Такий вискочив. Ну, чудовий. Угу. Красивий який, дивіться. І дивіться, ось що робиться. Оце да. От про що я вам кажу, дивіться, скільки маслюків. Представляєте? Тільки на одному горбі скільки повилазило. Капець. Багато. І вони, на жаль, вже всі такі мокрі. Не знаю, яка в них якість, зараз дістану ножа і будемо перевіряти. Але ось такими сім'ями ростуть багато. Прям багато їх тут повилазило. Ну і чистенькі всі гарні гриби. Всі гриби гарні, чисті. Тому зараз їх поріжемо тут усі. М. Класні. Хороші. І ось погляньте, яке в них забарвлення ніжки. Цікаве дуже. Бачите. Такі усі темні. Темні ніжки, лускаті. Гарні гриби. Ось цей великий вже буде червивий. А так, всі молоді, чудові грибочки. Буду забирати. Ось яка шляпа, блин. Це ж він такий за чотири дні десь це виріс. Бачите, здоровий став. Ну, вже, звичайно, червивий. Та він не потрібен, коли ось поруч є такі хороші екземпляри. Гляньте які. Оце гарний маслюк. Тоді цей вже покусаний. Ось цей буде ще нормальний, я гадаю. Так. Ось такі можна збирати ще.
Ого, що тут ось робиться? Цей поїдений, цей теж. Дивіться ось скільки вже зіпсувалося. Переросли вони, на жаль. А ось перший манюній. Дивіться, який хороший. Також ось групка, яка росте. Дивіться, але всі вже переросли. Ну я не знаю, я минулого разу все гарно перевіряв. Був три дні назад тут. І це вони за три дні просто тут повилазили. Я їх не бачив минулого разу. Ну тут нема що взяти, вони вже всі такі перерощі. Да, бачите, він якби, ну, червивий, червивий повністю вже. Будемо шукати маленькі. Ось понаходив маленькі. Чисті, але дуже мокрі після дощу. Вони дуже помокріли. Ну, буду ці забирати. Молоденьких майже немає, ось три штуки на цю всю галявину. Дуже мало гриба вже. Маслята всі попереростали. Ось такі величезні поставали. Бачите? Ну, чистий цей гриб. Візьму ще такого. О, тут далі стоїть бабка така невеликого розміру. Ось дивіться, яка гарна. Хороша. Ось натрапив ще на якісь цікаві гриби. Ось такий він великий, дивіться. Що воно за гриб? А ось є маленькі такі. Угу. Такий ось. Поганка якась. Я вже повертаюсь назад. Буквально хвилин сорок я пробіг кружочок по лісу і зрозумів, що дуже мало якісного гриба. Маслюка тут багато, але він вже весь набрався води, переріс, зачервів. Молодого мало. Тому просто немає сенсу багато бігати. Я собі теж ось пакуночок набрав. Зараз тут, де залишив мотика, доберу трохи і буду їхати звідси.
Ну, ось такі, бачите, середні, середні маслята. І там штук чотири бабки знайшов і все. Дощ зіпсував гриби в цьому лісі. Всі намокли і пропали. Тому продовження відео вже буде з якогось іншого лісу. двадцять сьоме вересня, вечір. Ненадовго виїхали до лісу з родиною. Так чисто в розвідку подивитися, тому що пішов польський гриб і білий трохи пішов. Я не планував знімати, але трохи кадрів назбирав. Тож вставлю невеликий уривок у це відео і покажу вам, який вийшов результат за цей вечір. Ось дивіться, вийшло назбирати на трьох ось скільки грибочків. Оце у нас вже пішов польський гриб. Є такі дуже красиві маленькі екземплярчики. І попалися навіть два таких здорових. Бачите, такі вже мощні грибочки. Трохи білого попадається. Але в основному весь такий молодий, маленький, ще тільки-тільки починає йти. Маслюки само по собі є. Дуже багато маслюків. Це ми так в одному місці просто заїхали. На маслюки треба в інший ліс їхати. Відео теж буде багато про маслюки, я назнімав. Просто по черзі буду все викладати. А також дивіться, ще й зеленушки в лісі пішли. Ось такі теж гарні грибочки. Є маленькі, всі чистенькі, класні зеленушки. Теж можна назбирати, це я саме їх сижу, чищу.
Ну, стой, так а чого ж ви? Обожди, ай. Треба ось сюди, наверное.
А що ж да?
Треба було в первозданному виді. Дан, як він був, він виглядав чи ні?
Да отак вигля... не трошки не виглядає.
Виїхали знову пошукати грибочки, бачите? Ось такі маленькі, тільки-тільки вилазять. Тільки-тільки вилазять. Будемо ждати росту, підростають хай.
І натрапили навіть уже на польський гриб, дивіться, потроху. Потроху стараюсь щось пізняти, а потім в кінці покажу, що вдалося назбирати взагалі за вечір. Але дивіться, які гарні поляки. Тільки-тільки починають рости. Дивіться, який тут кондак. Полячки, такі полячки.
Наташа хай закриває.
Воно, красавці, які гарні.
Влад, ось що, Влад. Ось що, Влад.
А, зараз підійду.
Ось що йди, дивись. Ні, зараз обожди.
Так.
Щас я найду теж тут три.
О.
Ось що, Влад, ось що. Ось що, диви.
Да, я бачив ці. Десь, десь я ще бачив ось так.
Ти не підписані.
Ось ще є.
Якби він жив серед індіанців,
Класні маленькі такі гарні.
його б назвали Сокол.
Бачите, вони тільки-тільки почали лізти. Тільки почали лізти. О, ось сюди дивіться, який теж гарний.
Хлопці, ідіть усі трьох сюди, я вам покажу.
Оце ти парень, Віктор Васильович.
Такі тут грибочки ось. Класні. Такі молоді пішли, пішли гриби.
Таку, блядь.
Отак красиво. Що надо грибочки.
Це взагалі чудо твоє.
І ось, ось така краса в лісі. Вон дивіться, які полячки. Красені, красені. Маленькі. А ось це який, дивіться. О, теж гарний, дивіться, який довгий, класний. Супер. Гриби в лісі, які завгодно вже ростуть. Білий, і зеленуха є. Маленький дуже. Той хай залишається. І ось далі є. Ай, краса. Грибна краса. Дивіться, які поляки. Ще й сонце так гарно підсвічує його. Супер. Вже на одному місці, мабуть, штук двадцять знайшов.
Ось, йоха, на красавці.
Да, так, це Польщу я люблю. Польща вообще красавці, блин.
Да, та Люба, як побачить, що таке є, завтра вона буде зо мною в ліс. Так, Влад, забираємо його.
Що? Да, давайте, давайте.
Вже вечеріє. Довго йшов по лісу і ось тільки помічаю польського. Насправді не дуже багато гриба. Основна частина трапляється по дорозі. Бачимо з машини гриб, виходимо і збираємо. А так то ще масово немає грибів. Можливо, після дощу ситуація зміниться, він піде. Попадається подекуди білий, а також поляк уже пішов потрошку. Ось у мене така невелика порція гриба в кульочку залишилася, так то я ще багато в корзину там пересипав. Ось який, дивіться. Оце він. Погляньте. А це що тут? Дивіться, який кумедний. Коротше, два таких польських виросло з цієї долинки. Вон який малюк тут, дивіться. Маленький. Але є. Є, починається. Пора додому їхати. Я все одно йду, то під дорогою, дивіться так. Ось цього знайшов, да? Вон горбик знову. Відкриваєш, і грибочок тільки-тільки маленький проростає такий ось. Ну і оце, щоб ви розуміли, щоб вирости такому грибу потрібно десь тиждень. Тому що в наступних відео ви побачите, я залишав багато грибів у лісі і слідкував за їх ростом. Тож вони зараз дуже повільно ростуть. Та ніяк не дійду до машини. Ось гриби знову трапляються, такий поляк на довгі ніжки. Ну все, це вже будуть фінальні, вже йду. Достатньо вже. Та що це таке? Як можна з цього лісу піти? Я не знаю, дивіться, ось який білий ще. Великий. О. Ай-яй-яй, красавець який. І ще он маленький росте поруч. Ну, цього я не буду брати, хай він собі там. Ось так. Є ще один. Ну і ще польського одного знайшов. Тобто, бачите, вже сонце навіть сіло, а я ще гриби знаходжу. Грибочки на будь-який смак. Є білий, польський, маслюк, зеленушка. Що завгодно. Так що ходіть і ви до лісу, шукайте гриби на ваших місцях. Повинно вже щось де бути. Через пару днів очікуємо хороші дощі, тож грибний сезон, я думаю, що ще буде попереду. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, у мене дуже багато вже є цікавих відео про грибалку. Переходьте, дивіться і приємного вам перегляду.